Про брехуна, відео номер 2. Брехун. Він був чесним чоловіком, і в певний момент або його кинули, предали, обманули, він не вистояв і зламався. Коли чоловік брехун, тому що брехня — це і самообман, брехня — це ілюзії, брехня — це маніпуляції, схеми, це все брехня. Чоловік стоїть під бесами. І не малюйте там картинок великої любві, БП, близнецових племен, космічних партнерів. Не малюйте. Брехун є низькочастотний <clears throat> чоловік, який живе на всіх базових функціях, і топливо його брехня. Цей чоловік, він бреше сам собі, він бреше всім, він бреше навіть тоді, коли не треба брехати. Він не може жити без брехні. Людина, яка прожила, наприклад, з вами там 2 роки, 3, провстрічалася, «люблю» говорила. У ваших словах тони «я тебе люблю», а в його словах це ніщо, вигода. У брехуна завжди йде вигода. У нього по-любому є вигода. Він цю вигоду ховає за своїм краснопенієм свого прекрасного, чудового рота, де ллється одна ложь і брехня. Там береться капля вашої правди і превращається. Такий чоловік не вірить в правду, такий чоловік не іскренний, він не вірить в іскренність. Чому? Тому що він судить по собі. Брехун судить по собі, він не може навіть це зрозуміти, що такі люди є. І тут вас зводять його одне до одного. І ви іспитаєте все те, чим він наповнений, ті його обіди, ті його болі, тому що брехун — це також травмована людина, така, як і ви, так і він. Він буде все говорити, оправдовуватися, клястися. У мене є сімейна пара, де жінка поклялася, що не зраджувала, ставши на ікону, поклявшися сином, і син через 2 роки помер, і відтоді оказалося, що вона зрадила. Брехун піде на все для того, щоб добитися свого. На все. В нього немає Бога, в нього немає Творця, в нього немає істини. Там сидить дьявол. Тому не звинувачуйте його, а якщо побачили, тікайте. І то бистро. Бо чим довше ви будете знаходитись, тим буде вам жопа. Тоді я вас звідти не витягну. Це велика жопа, це велика карма. Тому тримайтеся осторонь таких людей. Кому треба допомога, записуйтесь на консультації, чистки, регрес, обучення, матриця, і будемо працювати. Я вам допоможу з цієї залежності вийти. Брехун теж під залежностями, і він залежний під бесами. Повторюю ще раз, ви його не спасете ніякою любов'ю, нічим. Це його кисень.